Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Бердянці масово почали знімати гроші із банкоматів. Біля приміщень банків та у торгових центрах черги простяглися на десяток метрів. Мешканці зазначають, що деякі банкомати були спустошені ще до обіду. Спостерігалися черги біля обмінних пунктів валют. Долар у деяких подорожчав до сорока гривень. У супермаркетах великий наплив відвідувачів. Натовпи бердянців виносять по два-три великі пакети з магазинів. Черги були біля аптек ще до їх відкриття. Рашисти катують до смерті наших військовополонених. До України повернули тіло воїна з Бердянська, якого вбили в полоні. Павло Божко був одним з багатьох бердянців, які служили в п'ятсот першому окремому батальйоні морської піхоти. Вони потрапили у полон при обороні Маріуполя. Рідні Павла до останнього сподівалися, що він повернеться живим, але рашисти закатували воїна. Його тіло повернули у результаті обмінів тілами минулого року. Ідентифікувати тіло бійця змогли тільки нещодавно. двадцять шостого лютого у Дніпрі відбудеться прощання з воїном з Бердянська. Вічна пам'ять герою. У той же час росіяни показово розстрілюють наших військових і вже навіть не беруть до полону. Діпстейт повідомляє, що окупанти вбили під Роботиним бійців третьої бригади оперативного призначення «Спартан». Аналітики проекту геолокували місцевість та встановили хронологію подій. Під час наступальних дій вісімнадцятого лютого загарбники захопили частину великого опорного пункту Збройних сил України, де залишилося троє бійців. Нехтуючи правилами і звичаями війни, противник, взявши в полон, розстріляв наших бійців.
Взагалі ворог активізувався на Запорізькому напрямку, особливо поблизу Вербового та Роботине. У Сі Ен Ен заявили, що росіяни збирають величезне військо біля лінії зіткнення в Запорізькій області. Сили зосереджуються приблизно там же, де минулого літа Збройні сили України починали контрнаступ. За оцінками аналітиків, це приблизно п'ятдесят тисяч солдат. Попри це, наші Збройні сили продовжують нищити ворогів. Мінімум шістдесят п'ять окупантів вбито та купа трьохсот ударом «Хаймарс» по полігону у Волноваському районі. Там у той час шикувались на навчаннях рашисти тридцять дев'ятої окремої гвардійської мотострілецької бригади. Також російські ЗМІ повідомили про смерть воєнкора, який писав про втрати Російської Федерації у Авдіївці. Йдеться про Андрія Морозова із позивним «Мурз». Як заявили його прибічники та низка російських медіа, він наклав на себе руки. Нещодавно він видалив допис про російські втрати, а в одній із останніх публікацій заявив, що зробити це його змусило командування. Удар по шикуванню росіян відбувся на полігоні поблизу Подокалинівки Херсонської області. Керівництво угрупування Дніпро приїхало з перевіркою вогневої підготовки підрозділів, які готують на штурми в районі Кринків. Обстріл здійснювався під час проведення спільних занять кількох російських підрозділів. За попередньою інформацією українських моніторингових пабліків, може йтися щонайменше про шістдесят убитих окупантів. Цю інформацію підтверджують і пропагандистські пабліки так званих російських воєнкорів. А у головному управлінні розвідки заявили про знищення літака А п'ятдесят У. Його було збито із радянської установки С двісті. Це повітряний командний пункт, який держава-агресор використовувала для дальнього радіолокаційного виявлення, управління та наведення для ударів по Україні ракетами зі стратегічної авіації. Вартість такого судна, яких у держави-агресора залишились одиниці, становить триста п'ятдесят мільйонів доларів. Російська влада заявила про збиття двох літаків. Повітряні сили поки цю інформацію не підтверджують. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив про знищення ще одного російського літака А п'ятдесят. Місцеві пабліки та російські воєнкори опублікували відповідні відео з місця події. двадцять другого лютого у Бердянську вибухнув автомобіль в районі колишнього Амстору на проспекті Східний. Після події окупаційна поліція частково перекрила рух на цій ділянці. Окупаційні ЗМІ намагались просувати свою версію подій, нібито на заправці стався нещасний випадок. Насправді ж вибух у Бердянську – справа рук спротиву. Судячи з фото, заправка майже не постраждала. Та й епіцентр вибуху був зовсім в іншому місці.
дев'ятнадцятого лютого діти з першої школи повідомили у бердянських чатах про евакуацію. Спочатку мова йшла про навчальну евакуацію, але потім дітей відпустили додому. Є інформація, що у школі сталося загоряння. При цьому жодної інформації від псевдовлади, чому дітей насправді евакуювали, не було. Про подію батьки дізналися із соцмереж. Також є версія, що школу могли замінувати. На місці працювали пожежники. п'ятнадцять років позбавлення волі. Такий вирок заочно отримав поліцейський Бердянського відділу поліції Броніслав Кулік, який добровільно розпочав службу в так званій народній міліції міста. Жовтневий районний суд Запоріжжя оголосив своє рішення дванадцятого лютого. Крім цього, Куліка позбавили звання капітан поліції та конфіскували майно. Окупанти презентували реконструкцію скверу по вулиці Північній. Майданчик виглядає не просто сумно, а ще й недоробленим. Особливо це дивно з урахуванням того, що закінчити його реконструкцію планували у дві тисячі двадцять третьому році, але строки перенесли. Місцеві обурюються та повідомляють, що одна дитяча карусель вже не працює. Колаборанти нарікають на необережних дітлахів. Але виявилося, що такий майданчик – це ще добре, бо друга локація на Азмолі, яку ремонтують окупанти, навіть у них самих викликає багато нарікань. На жаль, громада досі може дізнатись про використання бюджетних коштів тільки постфактум, проаналізувавши проведені або оголошені тендери. Станом на зараз на єдиному офіційному порталі громади останній опублікований документ від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Це рішення Галіциною про бюджет. Але проаналізувавши дані Прозоро, стало відомо, що Бердянська міська військова адміністрація з початку року за кошти громади провела тендерні закупівлі на загальну суму близько п'ятсот шістдесят тисяч гривень, з яких трошки більше трьохсот шістдесяти тисяч гривень виділено на транспортні послуги та паливо. Вчителі-зрадники в окупованих школах та дитсадках Бердянська активно готувалися до двадцять третього лютого. Усі заходи були спрямовані на підтримку солдат-окупантів та формування у дітлахів вдячності перед загарбниками. дев'ятнадцятого лютого у школі номер три для учнів четвертого класу провели урок під назвою «Солдатами не рождаются, солдатами становятся». Учні шкіл номер три та десять писали листи військовим Російської Федерації. Не обійшов цей маразм і дитячі садочки. У більшості діти робили подарунки для тат та дідусів. На днях гауляйтер Балицький ще й заявив, що молодь на тимчасово окупованих територіях треба перепрошивати, бо погано піддається пропаганді.
За інформацією директора Харківської правозахисної групи Євгена Захарова, священиків з Бердянська Богдана Гелета та Івана Левицького тримають в Севастополі та в установі виконання покарань поблизу Ростова. Адвоката їм не надали. Норвезька правозахисна організація «Форум вісімнадцять», яка забезпечує моніторинг та аналіз порушень свободи думки, совісті та віри, повідомляє, що в грудні дві тисячі двадцять третього року зверталась до російських карних установ з запитами про характер звинувачень щодо священиків та їхнього місця перебування. Але прогнозовано жодних відповідей від окупантів не отримала. Посадові особи слідчих в'язниць номер один, три, чотири та п'ять у Ростовській області сказали, що вони не тримають отця Івана. Чиновники іншої слідчої в'язниці в Ростовській області та трьох слідчих в'язниць у Сімферополі в Криму відмовилися сказати, чи тримають вони будь-якого священника. Російський слідчий комітет в окупованій Запорізькій області заявив форуму вісімнадцять, що він не розслідує жодних справ проти священників. Слідчі комітети у Ростовській області та Криму відмовились сказати, чи ведуться в цих регіонах будь-які слідчі дії проти священників. Отців постійно включають до списків обміну, але поки що без результатів, повідомляє Донецький екзархат Греко-католицької церкви. Стосовно долі священиків до російської влади звертався навіть папа Римський Франциск, але це звернення було проігнороване. Богдана Гелету та Івана Левицького росіяни затримали в Бердянську шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Їх звинуватили в тому, що буцімто вони переховували в храмі зброю та вели підривну діяльність у Бердянську. дев'ятнадцятого лютого Еф Ес Бе заявила, що нібито запобігла вбивству одного з політичних діячів Запорізької області. У відомстві стверджують, що так званий теракт перед виборами готував громадянин Росії Віталій Дятленко і що він був завербований Службою безпеки України. Загарбники навіть оприлюднили відео процесу закладання вибухівки. Також вони повідомили, що нейтралізували агента, який намагався чинити опір. Українська служба безпеки в коментарі «Українській правді» назвала все це театральною виставою, спланованою Еф Ес Бе. В Офісі президента повідомили, що одинадцять українських дітей віком від двох до шістнадцяти років вдалося повернути з тимчасово окупованих територій та Російської Федерації. Робота з воз'єднання родин відбулася у межах реалізації затвердженого плану дій Bring Kids Back ю ей, а також за сприяння держави Катар. Гауляйтер Балицький зізнався, що на початку окупації він особисто приймав рішення про примусову депортацію українських громадян, які мали проукраїнську позицію. Та для виправдання своїх дій вигадав, що робив це, щоб цих людей врятувати від самосуду, який могли чинити проросійські сусіди.
Тех, кто так или иначе не поддерживал СВО, те, кто оскорблял флаг, гимн России, президента Российской Федерации. Таких людей мы, пользуясь положением, которое у нас на тот момент было, пока мы не присоединились в юридическом плане к Российской Федерации, мы таких людей повыселяли семьями целыми.
Ріа Мелітополь повідомляє, що у Мелітополі почалася епідемія кору. Лікарні переповнені, а окупанти не знають, що робити. Серед пацієнтів з діагнозом кір – діти, дорослі цивільні і природно російські військові. Ба більше, є інформація, що в місті немає або не вистачає вакцини для профілактики цього небезпечного інфекційного захворювання. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.